Пероноспороз. Як з ним боротися? Це часте питання, яке мені задають в коментарях. В осінній період висока вологість повітря, і ця хвороба може загубити весь ваш врожай. Так все ж таки, яким фунгіцидом можна побороти пероноспороз? Зараз на екрані ви побачите таблиці і обведені червоним ті фунгіциди, якими я користувався. І хочу відмітити, що весь рік я користувався раз на тиждень фунгіцидом Верно для профілактики, в якому є мідь, яка знищує грибок. Це пероноспороз. Дістаємо зошити і ручки і будемо записувати.
Перший фунгіцид Акробат МЦ, контактно-локально-системний. Період очікування 30 днів. Слідуючий Кабріо Дуо, контактно-локально-системно-трансламінарний. Період очікування 20 днів. Що таке контактно-локально-системно-трансламінарний, можете почитати в інтернеті і будете знати. Слідуючий Орвего, контактно-локально-системний. Період очікування 14 днів. Первікур Енерджі, системний. Період очікування 10 днів. Луна Експрієнс, системний. Період очікування 14 днів. Інфініто, транслямінарно-системний. Період очікування 10 днів. Роман Топ, контактний. Період очікування 7 днів. Медян Екстра, контактний. Період очікування 14 днів. Квадріс 250 СЦ, системний. Період очікування 5 днів. Іридоміл Голд, контактно-системний. Період очікування 10 днів. І коротенько розповім, що таке характер дії. Для початку системний. Системні фунгіциди використовуються для профілактики до появи даної хвороби. Контактної дії – це вже коли хвороба з'явилася, вона вражає саму хворобу при обробці під листком. А трансламінарна дія – це коли ви обробляєте по листу, фунгіцид проходить крізь лист і вражує хворобу під листом. Так що системно-контактно-трансламінарний уражує повністю цю всю заразу. Кому було цікаво, ставимо лайк.